Синевир Горяни. Під такою назвою вирішила об'єднати авторка проєкту чотири туристичні маршрути. Всі вони розпочинаються з Синевирського перевалу. Тут, зокрема, можна побачити долоню Бокораша. Хто вони та чим займалися, розповідатимуть у музеї лісу та сплаву. Відвідувачі можуть спробувати працювати з інструментами бокорашів.
Щоб створити отвір у деревині для чопка. Якщо турист особисто не переживає свій досвід під час тієї екскурсії, то така екскурсія не залишить особливих емоцій. А ми хочемо, щоб все ж таки турист знову до нас хотів прийти. Така професія, як бокораш, вона вже відійшла у минуле, але досі викликає особливий інтерес. Вони ставали на плоти бокори і по бурхливій течії сплавляли деревину аж до Тис. Вода була хитка, кидала бокорами в різні сторони, відповідно, і людям було важко утримуватися на цих плотах.
Включили до маршрутів екскурсію лінією Арпада. На території громади частина оборонних укріплень збудована угорськими військами в 1939-44 роках.
Здали її за декілька днів. Угорці просто втекли. А чому? Тому що Червона армія дуже добре знала, що в лісах дуже легко оборонятися і дуже важко наступати. Тобто цю лінію будували, битв тут не було, тому вона до цього часу дуже добре збереглася. На цю лінію дуже багато ходять угорських тих туристів, та більше угорські туристи ходять.
Синевирська громада – це не громада одного озера. Таке завдання було під час створення проєкту, каже Мар'яна Місик. Проте озеро Синевир все ж у маршрутах є, бо, каже, всі, хто приїздить до них, має його побачити. Тут будуть проводити екскурсію довкола Синевиру. Віра Нірода розповідатиме легенди. Молодий вівчар вперше випасав овець, всіх загубив і вирішив тікати до моря. Там він зустрів морське чудовисько, яке було самотнє, та запропонувало йому багатство, якщо той залишиться. Але вівчар дуже сумував за рідними горами.
Стало йому дуже цікаво, в яких краях мешкав той хлопець. Прийшло воно підземними ріками, водами. Виринуло воно тут одним своїм оком. Подивилося навкруги, і так йому тут сподобалося, що залишилося воно тут жити назавжди. А вночі воно, як і колись того хлопця, затягує на дно нашого озера для своєї розваги. Я місцева жителька, слухала багато легенд різних і навчилася теж багато розповідати, так як розповідали колись наші предки, діди, прадіди.
Для ознайомлення із стравами горян для туристів будуть проводити майстер-класи. Василина Маркович готує суп, називає його полонинський.
Приготувати можна як на домашніх умовах, так його можна приготувати і на природі. Зазвичай у нас полонинський суп готували вівчарі. І брали м'ясо, яке було під руками.
Телятина, свинина і різні копченості. Замовляють таку страву дуже часто, тому що є туристи, які повертаються за декілька разів, щоб поїсти у нас от такий прекрасний суп полонинський.
Під час створення проєкту провели анкетування серед туристів, екскурсоводів та місцевих підприємців, каже авторка Мар'яна Місик. Після цього визначали, що включати до маршрутів.
Турист за допомогою нашої інтерактивної карти може сам собі вибрати об'єкт, і та карта йому намалює маршрут до цих об'єктів. Кожен об'єкт у нас на інтерактивній карті буде розписаний з трьома такими позиціями, з чотирма вірніше. Перше буде інформація про цей об'єкт, що це, де це, де він знаходиться, цікаві факти про цей об'єкт, ідеї для відпочинку. Ну і ще у нас буде то застереження, чого не можна робити. Це потреба туристів в персоналізації самостійних подорожах. Це може зв'язано навіть тепер із тим, що зараз у нас ситуація така із пандемією, та? І дуже багато останній рік у нас почали йти самостійних туристів.
За словами Мар'яни Місик, сайт проєкту мають запустити до 10 жовтня. Надалі планують додати маршрут «Синевир Культура», але вже підготували представлення місцевих пісень.
Та я собі полюбила того мамку того.
Тетяна Мендель, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.